До нашого ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Кузан, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Як ви думаєте, передача цього списку американській стороні, в якому зазначений список озброєнь, за які Україна готова заплатити гроші, чи наближає він нас до моменту укладання ось цієї угоди, яка гарантуватиме, що принаймні на ось такій комерційній основі ми отримаємо американську зброю?
Я думаю, безсумнівно, і ми бачимо, що є порозуміння між українською стороною і американськими збройними і лобі, і промисловцями, які прямо зацікавлені за те, щоб отримати живі гроші і зробити своє головне постачання, це безпосередньо до України. Ну, тут треба розуміти і ще й будь-який військово-промисловий комплекс будь-якої країни. Ми ведемо на сьогодні наймасштабнішу і за всіма мірками найзначущішу війну, з якою не зрівняється ніяка інша, проти значно ворога, який значно сильніший, тобто ця вся історія про другу армію світу і так далі. І тому кожен, підкреслюю, американський виробник зброї прямо зацікавлений в тому, щоб його зброя була випробована якраз в реаліях цієї повномасштабної війни проти значно сильнішого ворога. Це означає пробу найвищої якості, в тому числі для цієї зброї, оскільки вони ще буде і придбана, тобто це безпосередньо, це, умовно кажучи, не колись буде відшкодована ця зброя, а буде придбана за гроші, то, звичайно, що всі збройні промисловці Сполучених Штатів хочуть таких контрактів. Ну і, до речі, такий проміжне свідчення успішності цих перемовин – це замовні статті на якраз основного учасника цих перемовин, голову Офісу Єрмака, про те, що, мовляв, буцімто він дратує там політиків, американських, республіканських, демократів. Тобто, що ми бачимо? Що прямо під час власне цих складних перемовин про постачання Україні зброю, відбувається така медіаактивність, ну це фактично відбувається таке медіакілерство. Цього би не сталося, якби можна було в інший спосіб зірвати от такі важливі угоди, і тому здійснюється шляхом замовлення от саме таких публікацій. Тобто це є свідченням того, що дійсно перемовини ведуться успішно, і якщо не буде суто таких політичних втручань, а розв'язані ці угоди будуть на такій комерційній основі, то американську зброю ми отримаємо якомога швидше, і в цьому прямо зацікавлені самі ж американські виробники цієї зброї.
Пане Кузан, а яке озброєння, окрім патріотів, може бути у тому списку, який передала українська сторона американській? От що нам зараз вкрай потрібно?
Ну, єдине, без чого ми дійсно не можемо обійтися, це справді ракети, тобто оця протиракета до системи Patriot PAC-3. Звичайно, що стосується також і розвідувальних даних, але вони подаються за іншою програмою. Ну а так, взагалі, за загальним правилом, будь-яке постачання зброї – це завжди закрита інформація. Кількість, номенклатура цієї зброї, терміни постачання не повинні дізнатися вороги. І, звичайно, що це стане проблемою для ворожих спецслужб і, до речі, не лише російських, але і інших країн, які уважно відслідковують, яка зброя в якій кількості буде поставлена нам, тобто сам шлях постачання цієї зброї, сама логістика постачання – це вже предмет для розгляду усіх розвідок світу. Тому говорити тут не варто. Треба сказати, що дійсно на сьогодні ми вже на тому рівні, коли немає такої зброї, яка би не могла бути поставлена до України за цими контрактами. Тобто бачимо, що починаючи від піхотної зброї і закінчуючи важкою технікою, боєприпасами, високоточною зброєю, тобто будь-які види озброєння можуть бути зашиті в цьому контракті, і які тримаються в секреті, і це, до речі, гарна ознака. Тому що це значить, що нарешті і американська сторона не робить такі, так би мовити, такі публічні демонстрації, коли вона оголошує, що приїде всього-навсього 30 Абрамсів, і то без необхідної нам броні. Ну і це сигнал росіянам, що їм не слід боятися за таку зброю. Звичайно ж, 30 танків на фронті нічого погоди не зроблять. Так от те, що нарешті цей список засекречений, це я радше б розцінював як гарну ознаку.
Сергію, серед тої номенклатури озброєнь, на яку ми критично покладаємося на Сполучені Штати Америки, на першому місці буде система протиповітряної оборони «Петріот», особливо враховуючи, що росіяни роблять помітний акцент впродовж останніх місяців на використання саме балістичного озброєння, проти якого «Петріот» є найбільш ефективним в наших умовах, ну і загалом одна з найбільш ефективних установок в світі. На вашу думку, чи достатньо, в принципі, от є ресурсів у компанії Raytheon, яка виробляє ці установки, чи достатньо на ринку є пропозиції для того, аби закрити наші потреби, адже на сьогоднішній день багато європейських країн, зокрема представники Raytheon, от портал Euractiv написав велику статтю, що представники Raytheon намагаються знайти додаткові можливості, щоб збільшити обсяги виробництва, тому що тих, що є зараз, вже не вистачає, оскільки попит на ці вироби дуже-дуже високий. На вашу думку, чи зможемо ми закрити свої потреби в таких умовах?
Ну, тут складніше трошки питання. Тобто, якщо ми візьмемо ті об'єми, які власне виготовлені, які перебувають на озброєння, на складах, які законтрактовані, то таких обсягів достатньо для того, щоб заповнити ту невелику кількість пускових установок, ну, тобто Вірніше комплексів, не установок, а саме комплексів, які на сьогодні є в Україні. Чи достатньо цього для того, щоб закрити небо? Ні, недостатньо. Тобто президент озвучив, нам ще потрібно ще 10 комплексів, власне, оцих патріотів. І чи такі будуть, ну, це питання все ж таки, тому що більшість з них передані нам саме формально, хоча вони є американськими, а однак передаються нам європейськими партнерами. Отже, звичайно ж, цей обсяг, про який говорить керівництво компанії Raytheon, він обумовлений якраз зростаючим попитом саме тому, що весь світ бачить, як патріоти збивають російську балістику, і в тому числі кинжали, які були анонсовані як такими, що мають щолкати, як росіяни казали, щолкати ці патріоти як семічки. Так? Так от весь світ сьогодні захотів Патріот ПАК-3 із протиракетою. Отже, компанія має значно більший попит, ніж їхні виробничі спроможності, саме через те, що цей Патріот показав свою ефективність у нашій війні. Тобто, оце якраз відповідь на питання до першого блоку нашої розмови. Отже, для України в них є вже достатня кількість протиракет, і тепер лише треба прослідкувати, щоб ці ракети йшли саме до України, а не за іншими контрактами до третіх країн.
Пане КУЗАН, дякуємо вам за те, що долучились.
Дякую.
Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, був на зв'язку зі студією.
Дякую.